Це він пережив Другу світову війну, пережив революцію, ну а навалу російських окупантів вже не пережив. Проєкт «Пліч-о-пліч» дуже важливий, тому що ну, є громади, буду казати так, тилові, які не бачили цих військових дій, і громади, які або були окуповані, або знаходяться в зоні бойових дій. Нам тут дуже тяжко без допомоги тих громад, які знаходяться подалі від цієї всієї біди, нам не обійтися. Я думаю, що вони самі хочуть допомагати. Працюємо з Хмельницькою громадою. Він зараз виклики у нас, так як ми вже більш-менш далеко від лінії фронту, ну як далеко, сорок кілометрів. Основна зараз задача і проблеми – це відбудова того, що накоїли рашисти тут, відбудова і житла, відбудова і адмінбудівель, школ. Я думаю, що зараз це дуже важливо. Це якісь культурні, спортивні заходи. З Хмельницькою громадою у нас вже є план цих робіт на цей рік. Вони будуть приїжджати і до нас, і ми будемо відправляти і своїх дітей в Хмельницьку громаду, тому що до війни у нас була сильна тут і музична школа, і художня школа, ну і взагалі культурні заходи різні проводились на вищому рівні, плюс спортивні, такі як футбол, теквондо у нас дуже сильний, бокс. Так що ми будемо з громадою-партнером розвивати ці всі відносини. Зараз ми проробили план по допомозі від Хмельницької громади. Наша центральна бібліотека, яка дуже постраждала під час бойових дій, нам обіцяють хмельницькі наші партнери виділити кошти на ремонт її. Ну, для мене буде пліч-о-пліч – це ну, відчувати підтримку громад по всій Україні. У нас це Хмельницька громада в допомозі, там, відбудові нашої громади, допоможе нашим жителям. Це саме головне на даний час.